Добрий день! Хочу вам показати чудовий сорт помідорчиків, томатів. Сорт називається Де Барао чорний. Має дуже високу врожайність. Ось, будь ласка, це все один кущ. А, до речі, я вже з нього зривала помідорки. Ось, будь ласка, ось, тут поруч волове серце, правда. Ось такі китиці він видає. Ось ще одна. Ось в кілька таких поверхів. Ось ще і ось на горі. Такий чудовий кущ. Дуже смачний. До речі, я з них роблю в'ялені томати. Ось так виглядає цей сорт, ці насіннячко, сімена України, насіння. Ось, і що я можу сказати? Я висаджувала ці томати двадцятого лютого на розсаду і вже в середині травня висаджувала в теплицю і у відкритий ґрунт. І зараз наприкінці серпня я збираю вже врожай, вже приблизно десь тиждень.